Афірмації на тему любов до себе. Сядь в зручне положення, зроби повільний вдих, повільний видих. Повторюй за мною ці афірмації вголос чи про себе. Я приймаю себе такою, якою я є. Я гідна любові, турботи та поваги. Мій внутрішній спокій важливіший для мене. Я дбаю про своє тіло, розум і душу. Я прощаю собі минулі помилки і відпускаю їх. Кожен мій день – можливість любити себе більше. Я ціную свої досягнення, великі і маленькі. Я заслуговую на радість і щастя. Я вибираю думки, які підсилюють мою впевненість. Любов до себе робить мене сильнішою і спокійнішою. Я довіряю своїй внутрішній мудрості. Я дозволяю собі бути такою, якою я є прямо зараз. Я вдячна собі за цей час. Я є любов.